Друзі, привіт! Сьогодні відео, як зробити мікромандулу. Так як вона досить коштовна, можна сказати, у нас стоїть там 60-70 гривень. А в мене були ось такі пуфіки, і я вирішив зробити. Ось я зробив парочку. Вроді би получилось. Ось бачите, ось така вона. Ось. Маленька. Ось така. З чого я її зробив? Було в мене ось отакі ось очки пуфіки для рибалки там на карася і не тільки, на коропа. Ось такі вони. Бачите, вони теж з пінорезини, але вони мають свій запах. Ось це, наприклад, кріль. Запах крілю. І ось ще ось такий ось. Ось такі. Це діаметр 7 мм. Це запах Соуд Октобус. Восьминог чи щось таке. Ну, я взяв спеціально для мандул, як би сказати, м'ясні чи рибні смаки і запахи. Тому що другі, якби якісь там слива, клубника і щось інше, мабуть, на хижака не підійде. І ось я зараз покажу, як вам можна легко їх зробити. Раніше я робив мандули. Ось я вам покажу. Ось такі. Оце ось на судака і на щуку. Досить уловиста. Ось, до прикладу, ось такі. Внизу під відео в описі я оставлю ссылку, де я показував і розказував, як я такі мандули роблю. Кому цікаво, можете перейти по ссылці і подивитися. Ну, а зараз будемо робити мікромандулу. Ну, для цього нам потрібно, як ви вже зрозуміли, ось такі пуфіки. Ось така є у мене проволочка нержавійка 0,5 на ринку я купив. Ось такий люрекс у мене є. Можна взяти нитку шерстяну, можна якусь шерсть, там з кози, ще з чогось, з пір'я. Тут уже колір який угодно. Ну, ось тут тройничок не дуже великий. Ось тройничок. І ось сюди на край я вирізав із ось таке Навіть не обточував, а вирізав маленькими ножничками. Із шльопка з тапочка, з пінок пінорезини ось такого кольору. Можна із любої пінорезини і любого кольору. Так що, друзі, поїхали. Зараз я бистренько вам розкажу і покажу, як я зробив мікромандули. Ще нам буде потрібно кусочок жилки, десь такої, неважливо. В даному випадку у мене 0,3, там 0,4, 0,5. І ось <clears throat> кілька бусинок. Ось у мене такі вони величенькі, ось, бачите, зеленого кольору. Неважливо якого кольору, тут колір можна робити як угодно. Ну, хто робить ці мандули багато, їх різні, які хочеш, у них там є свої приспособи, усе як це робить, бистріше, краще. Ну, а як зробити кілька мандул, то якби із таких підручних матеріалів. І зараз ми зробимо. Давайте ось візьмемо. Це в рибальському магазині я купив такий люрекс. Ось я беру отак кілька, не знаю, кілька, не буду рахувати. Ой, стільки приблизно тут скільки їх там. Раз, два, три, чотири, штук 6, 7, не знаю. Ну, давайте візьмемо ось такий переливається, бачите, є кілька штучок, ось небагато. Ось такого, бачите, він так переливається. Отак складаю до цього. Ось так, бачите. Склав усе в кучу. Роблю петельку. Затягую сюди петельку жилку. Раз. Ось так. О. І дотягую, щоб зрівняти ці кінці. Ось так. Це така буде типа голка. Потім затягуємо у вушко тройничка і затягуємо наш десь отак. Все, на цьому нам уже жилка буде не потрібна. Ось так. Тугенько стягуємо. Так, тепер беремо кусок нитки.
Кусок нитки у мене в даному випадку старий шнур 0,12. Він кріпкий. І отак просто отут змотуємо тугенько. Можна отак зробити петельку, отаку накинуть. Ай, зіскочило. Отак. Це хто в'яже мушки, то в тих є спеціальні приспособи. У мене такого немає. Це все можна зробити вручну. Звичайно, як є приспособи, це все легше робити. І все. Зав'язуємо кілька узлів. Ось так. Раз. Два. Три. Так. Ну, я гадаю, що досить. Так, є у мене ось такі ножнички, вони вроді би навіть треба взяти не ножнички, а є у мене ось краща штучка. Ось така. Воно значно краще. Відрізаємо лишнє. А якщо у вас червона нитка, її можна буде отак ось сюди пустити, вона теж не помішає. Так. А тепер беремо ці ж ножнички і розрізаємо тут люрекс, де в нас петелька. Ось так. А тепер тут можна отак трошки навскоси раз. І отут трошки так підрізати. Ну ось. Получилось приблизно ось таке. Бачите? Потім беремо, якщо менший тройнічок, то налізає оцей пуфік. У мене трошки більше я вирішив зробити. Заранше тут я дуже просто, коли вирізав, ось ножничками, отак прорізав тут дирочку з одної сторони, з другої. І все. Так, неправильно, ущем треба сюди.
О, бачите, як тугенько надівається, це добре, воно буде прижимати на. Так. Ну, мабуть, за здоровий хвіст трошки отак обріжемо. Ось получилась ось така штуковинка. Так, тепер далі. Далі беремо кусочок проволоки, бо прямо з мотузки не дуже удобно буде. А ось зараз. Це потрібно кусачки, ну, десь сантиметрів 25. Ой, малыш, не гавкай. Випустив собаку на двір, бо гавкає. <clears throat> Так, далі. Протягуємо проволочку в петельку тройничка. Оставляємо так не дуже багато. Ось так. Дивіться, бачите. І отут формуємо ось таку не зовсім велику петельку. Потім є у мене ось такі маленькі пласкогубчики. Отак акуратненько берусь за петельку і оцей короткий кінець кілька разів обмотую. Все, разів три досить. Лишнє відкусую. Так, лишнє відкусив і прижав. <coughs> Тепер нам потрібно буде взяти пуфік. Ну, давайте візьмемо зараз. Ось зробимо такий. Так, затягуємо сюди пуфік. Ось так.
Ось отак ось, щоб, бачите, петельку. Потім беремо бусинку. Так як здорові вони односоставні, а тут, щоб легше було, два. Ось, накидаємо сюди бусинку і робимо петельку трошки далі від бусинки, отут трошки далі від бусинки, чим діаметр цього пуфіка приблизно. О, ось так. І тепер держимо пласкогубчиками за петельку і знову ж таки обмотуємо кілька разів проволочку кругом проволочки. Все, обмотали, знову лишнє відкусили. Раз. Кінчик загнули. Отут, щоб легше пролізло, можна трошечки петельку отак зжати, а потім її можна випрямити. Ось, дивіться. Ось получилось. Ось отак ось. О, отак. О. Беремо ще один пуфік. І давайте красне до красного. І одягаємо його сюди. Ось так. Ось, бачите, як вийшло. Ось таки. А тут виглядає ось трошечки тільки. Так, тепер знову беремо, друзі, <coughs> проволочку і все так само повторюємо, як ми починали із тройника. Все так само. Точно. Затягуємо петельку проволочку. Формуємо невеличку петельку. Держимо пласкогубчиками за... Ой, не в ту сторону, за петельку. І обмотуємо кілька разів. Там 3-4 рази буде достатньо. Все, відкусуємо лишнє, загинаємо кінчик, щоб він не мішав. І все так далі. Надіваємо пуфик.
Надіваємо пуфік, натягуємо його акуратненько аж сюди. Ось, бачите, ось получилось ось таке акуратне з'єднання вроді би. Так, беремо знову бусинку, надіваємо бусинку і знову ж таки наділи ось бусинку, все так само. Ось, наділи бусинку і загинаємо трошечки більше діаметра вашої, тобто вашого пуфика. І все так само. Обкручуємо кілька разів, ось 2, 3, 4 буде цілком досить. Вже воно його не вирве. Лишню проволочку знову ж таки загинаємо кінчик. Тобто нижню проволочку откусуємо, загинаємо кінчик. І давайте зараз цю вже надінемо так, щоб не крас. Ось. Ось так, воно як по різьбі закручується. Так. Ну ось, друзі, в принципі, і готово. Ну, тройничок тут получився величенький. Але ж, бачите, вона грає нормально. Тільки такі двойні. По двоє, не по одному, бо буде дуже. Можна погратися і зробити по одному. Ну, думаю, буде і так хорошо. Ну, хай буде і така. Ну, можна трошки менше, я вже говорив, взяти тройничок і теж сюди надіть. Можна другого кольору. Ось получилась ось така мандулка. Досить таки, я гадаю, непогано. Так що нема нічого складного, все дуже просто. Може, щось дуже неакуратно, але, я гадаю, працювати буде. Головне, щоб ловила рибу. Ну, а вже ми випробуємо на рибальці, Подивимося, чи вони працюють. Вони то працюватимуть, тільки ж я вже говорив, жалко, що із рибними, м'ясними, так сказати, запахами. Оце є тільки кріль і той, в такому кольорі. Ну, можна ці шарики виточити, зробити самому. Ось така мікромандулочка. Я гадаю, і на окуня піде. Ну, тут крючок величенький, ну нічого. Піде й такий, хай буде й така, на щуку. А з меншим крючком на окуня. Так що, друзі, ось якось так. Зараз я вам... Ой. Ось такі за 10 хвилин чи за 15 можна зробити ось такі мандулки. Ось, бачите. Так що, друзі, ось такий відосик. Кому сподобалося, то ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалось, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А наступне відео вже, я думаю, буде на рибалки, з рибалки. Так що зустрінемося скоро. Пока. Слава Україні!